Ірина Винник привезла золоту медаль із чемпіонату Європи з боксу. Змагання відбулися у польському місті Владиславово. Участь у турнірі взяли 200 молодих спортсменок із 22 країн. 16-річна боксерка з Івано-Франківщини перемогла у суперважкій вазі. З нею спілкувався Богдан Малецький.
Нашу спортсменку було також визнано кращою боксеркою змагань. До речі, минулого року дівчина також стала переможницею європейської першості та срібним призером чемпіонату світу. Боксом дівчина почала займатися з 9 років. Думала, це просто забава, але згодом досягла вагомих результатів. Практично кожна із наших збірниць може розповісти про себе те ж саме. Добре показала себе на Євро ще одна івано-франківська боксерка Іванна Лучак. Змагаючись у молодіжній віковій групі, вона привезла додому бронзову нагороду.
Ще коли я пішла займатися боксом, я була взагалі дитиною, я просто це сприймала для того, щоб пограти там якісь спортивні ігри, щоб поспілкуватися з друзями, ходила на тренування і щоб просто повеселитись. А потім вже почала їздити на змагання, побачила, що виходить, що є перспектива жіночого боксу, і вирішила серйозно займатися. Це спонукає ще більше тренуватися і досягати ще вищих висот.
Вважаю, це досить престижно, і ми до цього змагання готувалися, дуже довго пройшли дуже багато зборів, і думаю, саме це мені допомогло.
Звісно, кожен бій – це важко, ми переживаємо. Там було, до того ж, там було багато країн, 22 країни. Кожна країна представляла себе як найкраще, хотіла показати. Ну і, звісно, Україна також.
У півфіналі Ірина перемогла польську спортсменку, у фіналі здолала представницю Росії. До речі, власне, росіянці дівчина програла на минулорічному чемпіонаті світу. Тренер боксерки Василь Кондрат каже, що Ірина дуже перспективна боксерка. Зі слів фахівця, у неї велике майбутнє. Це, мабуть, наша найголовніша олімпійська надія. Підтримує тренера і директор районної дитячої юнацької спортивної школи Василь Воронюк.
Я бачу не тільки в малих дівчат, у нас є в Коломиї Яна Сідор, яка, думаю, що вона повинна бути на Олімпіаді у 2016 році. Вона достойна. Є ще Рогович, це дорослі. Ну і підпирають наші дівчата з Коломийського району. Ми приємно, що з Ворони 4 дівчини на Європі були. Це не все буває, а з Коломийського району 5 чоловік, як деяких з Одеси, з Криму, там по одній спортсменці у нас є.
Запорукою успіху є вдала праця тренерів відділення Василя Олексійовича Кондрата, Володимира Леонідовича Тарновецького, сина Василя Олексійовича Петра, майстра спорту міжнародного класу, срібного призера чемпіонату Європи, які вже років 10 працюють в нашій школі. І їхні вміння, знання, авторитет передається учням. Дякуємо відділу освіти, адміністрації, яка виділяє кошти нам на існування спортивної школи.
Ну і дівчата стараються, і хлопці, щоб марка нашої школи була на належному рівні не тільки в області, а й за межами області, в Україні.
Загалом боксери української збірної привезли з чемпіонату високого рівня 13 медалей. У командному заліку наші боксерки треті в Європі. Прикарпаття у збірній представляли п'ятеро спортсменок і всі із Коломийщини. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».